Ну, ми дуже сподіваємося, що така синоптична ситуація вас влаштовує, що пак на вулиці не зима, і, а літо <laughs> іде весна.
Ну, весна, весна, точно весна.
Здається, що на Новий рік розцвітуть дерева, а не буде йти сніг. Проте це не важливо, яка погода буде на Новий рік. Головне, як ви його зустрінете. Ну і зараз ми будемо розповідати вам, що потрібно зробити в новорічну ніч, щоб все вдалося. Отож, магічно.
Адже це така магічна ніч, коли збуваються бажання, тому варто робити певні ритуали, аби вони здійснювалися.
Так, до речі, ти знаєш, я опитувала людей нашого краю, ну, ужгородців, питала, чи вірять вони, що ця ніч магічна і чи вірять, що трапляється щось незвичайне. Сто відсотково всі казали, що так. Ну, це правда.
Отож, друзі, бачите, а якщо люди в це вірять, значить воно дійсно трапляється.
Отож, перша прикмета. Допоки б'ють куранти за дванадцять секунд, вам потрібно швиденько, швиденько, рахуй до дванадцяти.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, бом, бом.
От саме так зробити, друзі. Вам, <laughs> вам потрібно за дванадцять секунд почистити мандаринку або апельсинку і поставити її під ялинку і загадати бажання. Тоді кажуть, що воно обов'язково здійсниться. Не забудьте це зробити в новорічну ніч.
Насправді це тільки перша частина естафети.
Угу.
От, тому що є ще друга і третя частина. Значить, як тільки ви дочистили ту мандаринку, потрібно келих шампанського випити. Але перед тим, як випити келих шампанського, потрібно ще... Ну, всі ж дивилися, мабуть, фільм е, «Йолки», здається.
Ялинки. Угу.
О, «Ялинки». Ну, на російській мові то «Йолки».
Ну.
От. <laughs> І що потрібно зробити? Написати на папірці бажання своє, спалити його і той попіл кинути у шампанське, а тоді його випити. І тоді ваше е, побажання обов'язково збудеться, Віолетта гарантує.
Так. Друга така прикмета, друзі, що потрібно зробити. Те ж використовувати той келих шампанського, повний.
Так.
Це якщо ви хочете, щоб гроші з'явилися у будинку. Берете монетку, кидаєте її, ну, у мене чай, а я собі уявлю, що це шампанське, кидаєте її у е, шампанське і випиваєте до дна.
Шампанське, так.
О, Господи.
Давай. А монетку теж потрібно проковтнути?
М. Ні, я до дна не вип'ю. <laughs> Ну, але вам треба випити до дна. А потім із цієї монетки зробити собі такий кулончик і носити цілий рік. І тоді грошей у вас буде, кури не клюють. Дуже багато.
Значить, я вже, поч... я вже починаю збирати монетки, і в мене буде пів, того, пів, пів бокалу монеток.
Але потім собі наробиш скільки ж і кулончиків. Далі ще одна, ще одна, друзі, прикмета.
Ну, намисто вже можна зробити.
Е, отож, якщо ви хочете, щоб рік був щасливим і вдалим, вам потрібно також нормально розпрощатися з дві тисячі тринадцятим. Як це зробити? Берете якусь звичну річ в будинку. Ну, до прикладу, візьмемо з нашої студії річ, яка була з нами цілий рік. Цілий рік з нами була, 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 була все.
Так. Ну, будь-що. Свічка.
Будь-що. Потрібно винести її за межі будинку. Я виношу.
Ти за межі кадру винесла. <laughs>
Я винесла за межі будинку, а коли проб'ють куранти, коли настане новий рік, потрібно вернутися за тією річчю і занести її в будинок знову.
Так. Тобто, а, під час бою курантів.
Так.
Я собі вже це уявляю. А, тут в тебе мандаринка, тут в тебе келих, тут ще ти йдеш, береш оту річ, тягнеш це все, п'єш, закусуєш.
Але за це ти потім...
І це все за дванадцять секунд.
Але за вс- розумієш, потім ти і щасливий, і багатий, і розумний, і особисте життя нормальне.
Друзі, друзі, а якщо ви ще під час того, як будете виходити на вулицю за тою річчю, от, побачите <laughs> купу гною, або коня, або добру велику собаку, то вам пощастить. Я не знаю, хто це писав, але <laughs> там так написано.
Ну, якщо написано, треба вірити. <laughs> Все, що...
Ну, я собі уявляю, йдеш по е, центральній вулиці Ужгорода, там по корзу, типу, о, кінь білий проходить, ура, мені пощастить. Ой, це ж білий кінь в центрі міста.
Ні, ти розумієш, коли ти вже вип'єш не один келих шампанського, тобі не лише кінь побачиться у...
Тоді білий, тоді біло, зазвичай білочка приходить, а не кінь. <laughs> Хоча це, мабуть, залежить від того, скільки випити.
Отак, правильно. Ну і, як я розумію, останнє попередження, остання прикмета, що потрібно робити, це після новорічних свят ялинку ні в якому разі, Боже упаси, як кажуть на Закарпатті, не викидувати через балкон або через вікно. Тому що ви викидуєте своє кохання і особисте щастя. У мене одна знайома викинула ялинку з п'ятого поверху. А та ялинка взяла і зацепилась за...
Чекай, чекай, дай вгадаю, вона когось вбила і її посадили.
Та ні ти.
<laughs> Тому не можна викидувати.
Ні. Та ялинка зацепилась е, на другому поверсі. Потім та моя знайома ходила до сусідів. Стукала, каже, будь ласка, дозвольте ялинку викинути. Та яку ялинку викинути? Ну, загалом довго розбиралась, але двері ж то відкрив гарний хлопець, розумієш, Михайло?
Ти мене, ти мене, ти мене наштовхнула на ідею, можна створити службу, яка буде допомагати прибирати ялинки. Тому що, знаєш, завжди проблема. Спорядити ялинку ще можна, а коли вже її викидуть, там хтось в марті викидує, в березні точніше, хтось в квітні.
Угу.
От, а так є служба. Доброго дня, ми прийшли для того, аби вашу ялинку викинути.
Ще до ялинок потрібно ж не викидувати, а потрібно винести на вулицю і стромити в сніг, щоб вона стояла.
О!
Не просто взяв, викинув, спалив, Боже упаси, ні.
Так.
Треба, щоб вона стояла.
Отож, ну і ще, друзі, останнє, що хочу, на що хочу звернути увагу, якщо в новорічну ніч з вами щось трапиться незвичайне, щось, ну, от на кшталт, йдете ви по вулиці, побачили білого коня, я думаю, що це можна назвати незвичайним, то очікуйте, що весь рік наступний у вас будуть траплятися певні такі незвичайні речі.
М?
От, там планували придбати автомобіль, а придбали коня. <laughs> Все, я зрозумів, ти вже собі маєш кулончик на, на, на новий рік. Наступний.
От тепер я розбагатію. Аж на цілих двадцять п'ять копійок. Як я виняла.
Ну,
Ой. Друзі,
я думаю, що тобі ці гроші знадобляться для того, аби прикрасити твою новорічну ялинку, тим більше, що зараз буде сюжет про те, скільки потрібно витратити на те, аби її зробити гарною.